Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок під номером 44 нашого вишивального батлу разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Ну, а сенс цієї гри: у нас є дві роботи. В моєму випадку перша робота – це є чобіток від Dimensions, називається «Сніговик і його друзі». Вишивається оригінальним, це оригінальний набір, вишивається оригінальними комплектуючими. Все те, що було в нас в наборі, це основа 18 біла, нитки JP Coats, які також були в цьому наборі. Друга робота в моєму випадку ось такі пітунії примули. Це третя робота з тріптіху, я її планую найближчим часом завершити, вишивається шерстю на 11 основі. І в нас йде змагання саме серед цих двох учасників, робота 1 і робота номер 2, на результат, на фініш, хто з них перший буде завершений. В моєму випадку рахунок 1-3. Один раз завершилася робота під номером 1 і вже три рази в мене завершилися роботи під номером 2. Нагадаю, це був у мене чобіток з Сантою перший, який я вже завершила, і на його місце прийшов цей сніговик. І під номером 2 в мене вже було три роботи. Перша це була сієста від повітрулі, потім ми з вами вишивали баночки світлом, потім ми з вами вишивали Львів. Ну і зараз черга дійшла саме до цих квіточок, які я найближчим часом планую завершити, для того, щоб оформити весь тріптіх, щоб в мене всі ці три роботи були вже завершені. Тому давайте зараз з вами подивимося, яке завдання нам надала рулетка, і потім вже продовжимо далі, буду вам вже розповідати безпосередньо саме про мої процеси. Як ви побачили, результат рулетки моєї Оліни, нам випав процес номер 2. Це оці пітунії примули. Я вам вже казала, що я планую найближчим часом їх завершити. Хто дивиться мої вишивальні будні, певно, вже, да ні, ще не бачили, але відкрию вам невеличку таємницю, що на наступний тиждень я планую по цій роботі зробити фініш. По факту мені лишилося плюс-мінус 2000 хрестиків зробити по цій роботі. У мене виконано, бачите, нижня частина повністю виконана. Мені по факту лишилося зашити оці примули.
І петунії вгорі, воно вишивається дуже легко, дуже швидко, тут взагалі немає ніяких проблем. Канва така величезна, здоровезна, 11-го каунту, шерсть в три складення, ну, взагалі проблем ніяких немає, саме на цьому процесі я відпочиваю. Ще раз давайте продублюємо саме завдання рулетки і моєї, і Оліної. Я ділити їх не буду. Я об'єднаю завдання і Оліне, і моє, так як нам рулетка одна і друга надала саме цю роботу. Ми, чесно кажучи, з Олею переписувалися і одна одній казали, що від роботи під номером 1 вона вишивалася у нас дуже довго. Я думаю, що 3 чи 4 кроки підряд ми її вишивали. То вже треба якось розбавити трішки фарб, тому що, ну, знаєте, одне й те саме вишивати майже на протязі місяця важкувато. То ми дуже були задоволені, і Оля, і я, що нам випала робота під номером 2, і ми будемо насолоджуватися іншими фарбами. І в Олі, і в мене, до речі, перша робота зимова, і Олі, і в мене так само, а друга робота квіткова. В неї соняхи, в мене примули з петуніями. Тому, знаєте, <laughs> якось так, ну, цікаво вишивати. І завдяки нашим рулеткам трішечки, знаєте, розбавимо саме кольори. Оліна рулетка нам надала 461 хрестик, моя рулетка нам надала на цій роботі 328 хрестиків. Я порахувала загальна кількість, це є 789 хрестиків. Я, чесно скажу вам, зациклюватися на цій нормі не буду. Це не порушення правил, ми маємо можливість трішечки більше нашити. Ну, взагалі було би краще вишити саме норму і піти якби далі. Але я, знаєте, маю острах, що я просто не зможу зупинитися вчасно і я перешию, тому що ця робота, вона постійно мене затягує. То я себе заставити не можу брати цю роботу, вишивати її. Ну, не йде, знаєте, інколи таке буває. А друга половина саме цієї роботи, частина мене, коли я беру цю роботу до рук, я не можу від неї відірватися, тому що дуже легко, дуже просто, очі взагалі не напружуються. Ну, такі, ну, бачите, канва такої основи, я вже 100 років такої не вишивала. У мене більшість або 18-й, або рівномірка 27-й, 32-й, або 25-й, 24-й, ну, не рівномірка, або гобеленова сітка, або конгрестрамін, або щось таке. Ну, дуже таке дрібненьке, міленьке, саме крупне, що було, це є 14-й каунт, от нещодавно в мене з'явився, і це під теги я вишиваю. А так, в більшості, ну, в середньому десь 16-й каунт, саме такий крупний в мене був. Ну, ось зараз я маю цей 11-й каунт, і я насолоджуюся тими бомбезними величезними хрестиками. Тому буду приступати саме до цього завдання, буду виконувати і моє, і Оліне завдання разом на цій роботі. І я все ж таки маю надію, що, ну, наприкінці саме цього відео навряд чи ви побачите фініш. Хоча, може, було б доречно показати вам потім все одно, якщо фініш буде раніше, ніж він треба. Хоча, з іншого боку, хто його знає, може, наступна рулетка так само надасть цю роботу.
І я якраз її завершу в крокі не 44, а 45. І таке може бути. Тому давайте спочатку виконаємо завдання в 789 хрестиків, потім я покручу рулетку, наприкінці ми побачимо завдання по рулетці і вже будемо відштовхуватися саме від тих результатів, які в нас будуть наприкінці саме цього випуску, 40 кроку під номером 44. Тому давайте вишиваємо хрестики, крутимо надалі рулетку і вже подивимося, який, як кажуть, ісход буде саме цієї битви і що ми будемо з вами робити надалі.
Промайнула рівно одна доба. Ну, в принципі, цю роботу я вишивала тільки один вечір. Вчора в мене був вихідний, вчора я мала можливість сісти повишивати повноцінний вечір саме цю роботу. І як я вам обіцяла, що зупинитися на сумі 789 хрестиків я не змогла. Я коли зупинилася ввечері, вирішила подивитися, скільки ж я нашила. Стояла така цифра цікава – 4 одиниці, 1111 хрестиків. Ну, я сама над собою посміялася, що треба ж було так зупинитися. Але в будь-якому випадку ця робота в нас ще, ми з нею зустрінемося не тільки в вишивальному батлі. Я в вишивальних буднях також вам розповідала, що ця робота буде вишиватися в межах іншої гри 52 карти Аліса в країні чудес. Там норма 700 хрестиків ще, і плюс в мене план по цій роботі її завершити, саме цю роботу, не відкладувати її в довгий ящик. І я не впевнена, чи на наступний раз ми з вами з нею зустрінемося в такому вигляді, чи, можливо, вже буде фініш по цій роботі поза межами вишивального батлу. Це в нас по правилам не забороняється, ми маємо право ці роботи вишивати ще в інших іграх, вишивати поза межами нашого вишивального батлу. І я ж кажу, що я не впевнена, чи дотягну я до наступного кроку, кроку під номером 45 вже, чи дотягну я цю роботу в такому вигляді більш-менш, щоб мені вистачило і на наступний раз, чи вже на наступний крок ми з вами, може, зустрінемося з іншою роботою. В будь-якому випадку, щоб які рішення я не прийняла, щоб в мене не сталося з цією роботою, буде фініш, не буде фініша. В будь-якому випадку ми з цією роботою в наступному кроці зустрінемося в будь-якому вигляді, чи то фініш, чи то не фініш, і чи то продовження саме цієї роботи в такому вигляді, але в будь-якому випадку, якщо рулетка нам покаже, що нам треба вишивати роботу під номером 2, я вам в будь-якому випадку покажу її, і якщо буде фініш, то відразу подивимося, яка буде заміна замість цієї роботи. Якщо, під питанням ж кажу, якщо буде заміна, покажу, які рішення я прийму на рахунок процесу, який буду заміняти цю роботу, бо в мене там дві кандидатури, я так досі і не зупинилася на одній, так досі я і не вирішила, що ж я буду вишивати надалі, коли завершу цю роботу. Ну, у мене трішки така, знаєте, сама з собою суперечу сама собі, скажімо так. Тому, ну, ось що маємо, то маємо. Трішки я вже заговорююсь, тому що сьогодні в мене день був робочий. У мене взагалі останнім часом якісь провали в пам'яті настільки, чи то від того активного життя мого, чи то я не знаю. Я вже сміюся, що мені треба ліки для пам'яті пити. Я інколи, я вже розповідала цю історію в вишивальних буднях, що можу 100% впевненістю подумати, що я це написала, а я не написала, не відповіла, або щось впевненістю 100%, що я зняла саме цей шматочок, починаю дивитися, я не знімала, це тільки в моїх планах було. Ну, щось останнім часом я взагалі такий величезний забудько. Я вже як сміюся своїм чоловіком, привіт, деменція. <laughs> Ну, жарти жартами, але таке активне життя, і інколи в мене ж кажу, в мене провали в пам'яті. Так, до речі, було з цією роботою, чому я вам про це почала розповідати, що вчора з впевненістю 100% я планувала знімати завершення саме цього кроку. Планувала, планувала, планувала і, знаєте, все лишилося на тому етапі планування. Я потім відвлікла сама себе, перейшла щось робити інше і забула, що я хотіла знімати. Потім думаю, я ж знімала, здається. Добре, що саме сьогодні стала перевіряти свої файли по тому, що я зняла, що не зняла, щоб змонтувати, підготувати це відео на вихід в середу. Сьогодні в нас неділя, до речі, к слову, скажімо так. Я дивлюся, в мене нема цього файлу. Ну, думаю, Юна, капець. Отак в мене завжди. Мені здається, що я щось зробила, а я не зробила. Як вже в Гаррі Поттері Невіл Долгопупс, пам'ятаєте, що йому треба, бабуся йому прислала напоминалку. Якщо димка стає червоною, то ти щось забув. Ну так ото і в мене. У мене ж потім так само буде. Я навіть сьогодні на роботі сміялася, що моя димка постійно буде червона, і я не буду пам'ятати, що ж я саме забула. Це як ми сміялися на роботі з моїми колегами сьогодні. Я кажу, треба щось не забути, там поставити собі хрестик на руці саме ручкою. А потім хожу, хожу, я поставлю той хрестик, а потім стою і згадую, що ж я хотіла цим хрестиком сама собі сказати. От таке активне життя, чи то, я ж кажу, невідомо, чому воно так відбувається, але провали в пам'яті в мене почали поз'являтися, і це мене починає лякати. Ну, може, це саме тип мого характеру так зі мною грає такі шутки, бо ми люди, ну, я маю на увазі саме себе, що я дуже сильно відвлікаюся. Я не можу на чомусь сконцентруватися одному. Якщо я пішла попити чаю в кухню, знайшла грязну тарілку, переключилася на грязну тарілку, поки її помила, вже забула, що хотіла чаю попити. Ну, от приблизно у мене все так постійно по життю.
Тому, поки я пам'ятаю, що треба зняти вам звіт і показати саме останні хрестики по цій роботі, скільки я вишила. Піду далі її також вишивати в межах нашого вишивального тижня, вишивальних буднів цю роботу. І мені дуже кортить на наступний раз все ж таки вам показати фініш по цій роботі. Але подивимося, як воно станеться. А на цей раз я з вами прощаюся. Норму я виконала. Зараз будемо з вами крутити рулетку на наступний тиждень. Подивимося, що там нам підкине і моя рулетка, і Оліна. Нагадую, хто не знає, ця гра, ще раз, цю гру ми ведемо разом з Олею Вишивальною черепашкою. І якщо ви ще не бачили її відео, переходьте на її канал, подивіться на її роботи, що вона вишиває саме в межах цієї гри, як її роботи просуваються. Я дуже вам раджу, переходьте, подивіться на відео Олі. Ну, а на цьому моє відео завершується. Хочу з вами попрощатися. Кого не цікавить, яка рулетка буде на наступний тиждень, всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео. А дівчата і хлопці, які хочуть дізнатися, що і який крок наступний, що ми саме будемо з вами вишивати, дочекайтеся самого кінця. Після того, як зі всіма вами попрощаюся, дочекайтеся самого кінця, подивіться ті дві рулетки, які завдання на наступний тиждень. І зараз остаточне всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.